Друзі, вітаю! Кінець лютого. До реалізації маємо такі от трьохрічні саджанці жимолості. Висота їх обрізана на сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Залишені сильні пагони, на яких формується врожай. Все, що дрібненьке, все, що заважає. Зробили санітарну чистку і все обрізали. Якщо взяти будь-який саджанець, то тут потрібно вирізати все, що зламане, ось ці дрібненькі гілочки, на яких буде слабенька ягода, все, що велике, залишити і обрізати на висоту шістдесят-сімдесят сантиметрів. Отакі саджанці. На зиму вони були складені на бік, накриті агроволокном п'ятдесяткою білим. Зараз ми їх підняли, дали трошки добрива, буквально там кілька грам, п'ять-шість грам на рослину. Яраміла комплекс або Яраміла Кропкер. Є такі добрива безхлорні. Це отут саджанці фундука червонолистого сирени. Далі саджанці інших сортів фундука. Маємо сорт усульгу, багато саджанців. Досить гарний ранній сорт, практично самий новий з бакшарської селекції. Вже почали розпускатися бруньки, але він не боїться ні морозу, нічого. Урожай буде завжди. Отак потрошки піднімаємо площадки. Тут лохина, тут знову жимолость трьохрічка, але тут вже канадійські сорти.
Ну і така от тема хвоя. Щеплена хвоя. Це саджанці хвої, які за рік виростають в залежності від того, тої висоти приросту, яку рослина отримує кожного року. Якщо рослина виростає в рік десять сантиметрів, то і кущ буде того саджанця збільшуватися на десять сантиметрів. Зараз я вам покажу приблизно, як виглядають саджанці. три літри контейнер. Ось такі рослини. Ще проведемо чистку, заберемо все, що стало коричневе, трошки піднімемо штамб. І такі саджанці будуть доступні для продажу. Коренева мікоризована, видно, який корінь. При пересадці сто відсотків будете мати гарний ріст. Дуже багато тут різновидностей. На деяких сортах втратилися етикетки, але не так важливо, як називається сорт, як важливо, яка краса буде рости на вашому участку. Тут саджанці, які ще мають пройти чистку, а з цієї сторони вони вже перечищені. Та вся хвоя, яка була коричнева, підпарена, вся видалилася. І отако, така різнокольорова гама сортів. Наприклад, такі саджанці будуть рости п'ять сантиметрів в рік, такі можуть рости двадцять сантиметрів в рік, десять, п'ять і так далі. Після зими трошки хвоя втрачає свій колір. Далі вона буде більш насиченою, красивішою. Отакі рослини вирощуємо. Три роки, це вже четвертий рік, як вони ростуть. Виросли вони там двадцять-тридцять сантиметрів, деякі пів метра. На сайті можна буде зробити замовлення, отримати таку рослину, висадити в сад, практично не потребує догляду. І постійно зимою, літом радую вас зеленню. Є форми з вертикальною звичкою зросту такі, є форми такі голубі, ялинка голуба, зелена ялинка і так далі.
З таких ялинок можна формувати круглясту форму. Є рослина на штамбі, ті ж самі ялинки, голубі. Є плакучі формі, наприклад, як такі жовті сосни, маса рослин. Жодного догляду практично за ними не потрібно. Заходьте на сайт, обирайте матеріал. Все це буде запаковано красиво, вислано і буде вас радувати. Отак ялинки виглядають через п'ятнадцять років. Стань біля ялинки. Вони висаджені тут вже були деякі п'ятнадцять років, деякі десять років. Отак вони повиростали. Людський ріст чуть більше. Різні ялинки, різні сосни. Мають такий вигляд через десять-п'ятнадцять років. Можна їх завжди тримати в тому розмірі, який вам потрібен, формувати будь-що з них. Вони не виростають, так як в лісі. Навіть от туя смарагд виросла вже десь більше п'яти метрів за п'ятнадцять років. А ці ялинки виросли хтось два з половиною метри, вона найбільша, порівняно з березами, яким п'ять років. То ялинка має зовсім маленький ріст. Оце все щеплені форми. Так вони ростуть.